Наші рідні, дорогі захисники, щиро дякуємо вам за те, що в такий важкий час я можу спати у своєму домі, в своєму місті, в своїй рідній Україні. Ви, як янголи-охоронці, оберігаєте наше життя. Ми впевнені, що наша країна переможе, адже нас захищаєте ви, мужні, сміливі воїни з великими добрими серцями.
Хочу передати привіт нашим захисникам та захисницям, які саме сьогодні захищають свободу та честь нашої країни, які, не дивлячись на що, йдуть насупротив ворожих танків та кулеметів. Я впевнена, що незабаром я повернуся додому та зможу насолоджуватися життям на нашій українській незалежній землі. Це завдяки вам, наші герої. Слава Україні!
Ми віримо у вас і допомагаємо, щоб вам було безпечніше, тепліше, смачніше. Бережіть себе, адже ми вас всіх чекаємо.
Ми знаємо, вам дуже важко зараз, але ми віримо у вас, наших захисників. Віримо у силу нашого народу та нашої батьківщини. Ми обов'язково вистоїмо та відбудуємо нову країну.
Ми віримо, що незабаром настане час, коли учні нашого ліцею повернуться за свої парти.
Коли настане мир та злагода в нашій країні, то ми продовжимо жити щасливим, процвітаючим та мирним життям.
Тому що ми сильна нація, ми українці. А поки герої, наші дорогі захисники, ми молимося за вас та чекаємо з перемогою. Слава Україні!
Героям слава!